Всім привіт! Сьогодні хочу зробити відеоогляд смарт-годинника Zeblaze GTS 3 Plus. В наявності сірого кольору. Гарний якісний годинник з HD AMOLED екраном. Екран 2.15 дюймів, 415 на 505 мегапікселів. Батарея 300 мА. Витривала батарея, надовго хватає. Можна змінювати циферблати. Бачите. Гарний екран. Ось меню. Можна змінювати, як вам подобається. Вимірювання пульсу, тиску. Повітря він не вимірює. Зараз побачите. Бачите. Також є спорт-режими. Ось. Якісний годинник. Є можливість дзвонити, приймати повідомлення, отримувати повідомлення від Viber і Telegram. До комплекту входить ось така книжка-інструкція, кабель для зарядки, коробка і сам годинник. Всім хорошого дня, дякую за увагу.